Люди несли на собі каміння. Практика скринька трансформації. Ніколи не будете нудьгувати. Побут не сприяє. Жили чуже життя, не виконали завдання. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. До будиночка я підіймалась по камінню. Кожен камінь був різний як за розміром, так і за кольором. Коли придивилась, побачила, що то камені людських блоків. Камені гордині, наживи, заздрощів, люті. Були і камені світлі, але то були теж камені зневіри, рабства, піклування про когось, чоловіків, дітей, керівництвом і ще багато про що. Попереду мене йшли люди і несли на собі ці каміння, їм було важко. Вони падали, вставали і знову падали. Але підіймалися і несли ті каміння. Якщо камінь падав на землю, то він залишався на дорозі, а людина падала вниз і розчинялась. Багато хто доходив майже до вершини, але таких були одиниці. Ті, що таки донесли, були однаково невдоволені й розчаровані, просили благословення у богів, але їм ніхто нічого не давав. Я побачила архангела Кассіеля і запитала, чому їм не дають того, що вони просять. На що архангел Кассіель відповів: вони не виконали завдання. Чому? Здивувалась я. Вони ж дійшли до вершини, і ще й з камінням, це ж так важко. Архангел Кассіель сказав: вони жили чужі життя, і ніхто не жив те життя, яке потрібно було. Вони не виконали завдання жити для Творця. Вони обезсилили Творця в собі.
Дивись, вогник Творця в них ледь видно, а де в кого і не видно зовсім. Ті, що ще мають промінчик, якщо розпалять полум'я, то врятуються, а інші. І він показав прірву усередині Турмалінової гори. Таке видіння у медитації Турмалінові мури відкрилося вчора воїнові світла Ізарі. А сьогодні я, Luce-Casar, зустрілася з Архангелом Кассіелем у ченнелінгу, щоб конкретизувати дещо із Ізариного видіння. Коли я зустріла Архангела Кассіеля у ченнелінгу, він сидів у кріслі у великому дуже світлому приміщенні біля великого панорамного вікна і дивився на простір за ним. Я сіла у крісло поруч. Архангеле Кассіелю, я тебе зараз бачу як архангела сьомого неба, як того, хто просто спостерігає за життям на землі, не втручаючись. Хочу поговорити з тобою про вчорашнє видіння воїна світла Ізари у твоїй медитації. Про те, що значить жити чуже життя. Але спершу хотіла б, щоб ти розказав трішки і про себе ще, зокрема, як про архангела трансформації. Трансформації. Я є архангелом трансформації ваших енергій у собі. Усвідомлення того, що ви є єдністю енергії світла та енергії темряви. Що ці енергії є вами. Душевна гармонія досягається, коли ці енергії у вас збалансовані, коли ви живете у моменті. Навіщо хвилюватися про те, чого може не відбутися? І марно плакати за тим, що вже відійшло. Той, хто сумує за тим, що мав і втратив, і хто сумує, коли розлучається з кимось живим, не живе мудрістю свого серця, не живе мудрістю. Архангеле Кассіелю, але ж це складно не сумувати за кимось, хто дорогий серцю. Коли живете із Творцем, із його мудрістю, вам ніколи не є ні сумно, ні самотньо, бо ви наповнені ним, і ви ніколи не будете нудьгувати. Нудьгують ті, хто віддалений від Творця.
Таким істотам Божим потрібно, щоб хтось біля них був. Вони не вміють залишатися наодинці з собою, не вміють слухати голос Творця у собі, не чують його, живуть за хибними орієнтирами. Так як я показав і сказав Ізарі у її видінні, живуть для когось, для чогось, не живуть для Творця у собі. Жити для когось – це ставити будь-кого із втілених істот Божих вище за Творця. Ставити вище означає проявляти більше уваги комусь, ніж розвитку власних творчих і духовних завдань. Творець у собі. Що означають ці слова? Творець у собі. Жити із Творцем у собі – це будувати власну реальність згідно з тими завданнями, які кожна душа обрала для себе перед земним втіленням. А втілившись, про них забула. Якийсь час вашого земного життя ви блукаєте по манівцях. Не тими стежками ходите, але ми завжди, мої брати, ангели, завжди вказують вам орієнтири, дають підказки, куди йти. Якщо ви не бачите тих орієнтирів, не звертаєте уваги на ці підказки, ви продовжуєте блукати манівцями. Розкрити Творця у собі – це зреалізувати ті завдання, які обрала кожна душа для свого земного життя. У когось це єднання із Творцем через художню творчість, у когось через написане чи сказане слово, через музику, через танець, через спів, через іншу творчість, через будь-яку взаємодію з природою. Це все служіння Творцеві у собі. Кожен. Душа кожного із вас приходить з індивідуальними завданнями на землю. І не виконувати власні завдання, а служити кому б то не було із втілених істот Божих для виконання його завдань, означає не йти своїм шляхом до Творця. Побутові клопоти, побутові турботи віддаляють вас від Творця. Побут не є тим, що сприяє вашому єднанню із ним. Для єднання із Творцем необхідно мати певний часовий і просторовий відтинок, вільний для нього. Тиша. Якщо не можете медитувати вдома, умови вашого проживання не сприяють вашому єднанню із Творцем із-за відсутності власного вільного простору, виходьте на природу. Єднайтеся з ним під час прогулянок, під час спілкування із вітром, з землею, водою, вогнем, який розпалюєте. Це все ваші особисті розмови із Творцем, без жодних посередників. Посередники вам не потрібні.
Бажаєте зцілити свої душевні травми, фізичне тіло, життя, стосунки? Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» – унікальний авторський курс, який допомагає пірнути в океан енергії фіолетового полум'я для власного зцілення і для зцілення всього, що вас оточує. Архангеле Касіелю, ти бажаєш щось сказати як архангел трансформації? Так. Уявіть собі скриньку, у яку ви складаєте все те, що віджило і вже вам не служить. Закрийте цю скриньку і віддайте її на трансформацію божественним енергіям. А коли відкриєте її наступного разу, вона вже буде наповнена енергіями блага. Він подивився у вікно. Дивися, яка прекрасна ваша земля. Збалансовуйте енергії на ній.